В цьому відео я поділюсь з вами двома маленькими вправами, використовуючи які ви зможете уже в найближчим часом змінити енергію грошей і може навіть збільшити свій дохід. Перша вправа. Ми часто, коли купляємо собі якісь речі, зосереджуємося на тому, а скільки я плачу, як це дорого, де мені взяти ці гроші. Я пропоную вам зосередитись на тому, а в що я вкладаю. Зараз я вкладаю в свою красу, чи в своє здоров'я, чи в комфортне проживання, чи харчування. Таким чином, ви зосередитесь не на тому, що я втрачаю, а на тому, що я отримую, коли плачу певну кількість грошей. І що буде відбуватися? Ваша енергія буде змінюватись. А пам'ятайте, що гроші приходять на ту енергію, яку ми випромінюємо. І коли ви задумаєтесь над тим, а що я отримую в даний момент, ви побачите, як енергія грошей почне по-іншому рухатись по вашому тілу. Для розуміння другої вправи згадайте, будь ласка, правила. Якщо ви хочете щось отримати, поділіться спочатку цим з іншим. Правда? Тобто, чим ви ділитесь, те вам і приходить. А тепер дивіться, ви ж хочете, щоб вам приходив достаток, правда? І це значить, що ви можете ділитися достатком з іншими або бути достатком для інших людей. А тепер подумайте, коли ви платите іншим людям, то що ви робите? Ви стаєте достатком для інших людей. Ви заплатили гроші, людини прийшли гроші. І тому, зосередьтесь на тому, я зараз плачу людині і стаю для неї достатком. Наприклад, купляю я платічко, я стаю достатком для цієї людини, яка мені це продала. Куплю я навчання, я стаю достатком для цієї людини, яка продала. А це значить, якщо я стаю достатком, мені більше прийде. Тому при будь-якій своїй покупці зосередьтесь на тому, що ви даєте достаток людям. Спробуйте ці дві вправи і вже за тиждень напишете мені в коментарях, як же це працює. Тим, хто напише, що я використав ці дві вправи, і напишете результат, який ви отримали, я зроблю невеличкий подарунок. Тому ви в коментарях ділитесь, я зробила вправу і отримала отаке усвідомлення, а більшість з вас напише, до мене прийшли гроші чи збільшився дохід. Я дам, ви пишете в коментарях подарунок, і я дам ще одне цікаве відео, це буде третя вправа, яка точно збільшить ваш дохід.